Нині ворог 5 разів порушував обіцянку тиші. Під Авдіївкою працював ворожий міномет, стрілецькі обстріли зафіксували під Старогнатівкою і Зайцевим. Самі бійці щодо відведення сил із деяких ділянок передової точних вказівок іще не отримували, та й взагалі новину дізналися від журналістів. Захисники міста Золотого, яке за свіжими мінськими домовленостями має стати ще й тихим, дивуються, чому у трійці обраних саме їхня ділянка. Версії військових Євгенія Цвітанська збирала.
Ви заходьте.
Буржуйка, кілька оберемків дров, стіни оббиті деревиною. До зими цей бліндаж військові готували довго.
2 місяці готувалися.
І щойно від журналістів дізналися, що вимушені будуть це все покинути.
Це не те місце, яке потребує відведення. У нас взагалі немає цього місця, яке потребує відведення наших сил.
Золоте – одне з трьох місць на мапі АТО, де повинні створити зони безпеки під цілодобовим наглядом ОБСЄ.
Це буває дуже рідко, нам тут дозволяють працювати без бронежилета. А все тому, що активних бойових дій тут не було давно.
Командир позиції визнає, місцем бойових зіткнень його опорник не можна назвати давно.
Не сильні обстріли, вони носили чисто провокуючий характер. Бої такі контактні, то більше переходять в районі Попасної.
Зовсім поряд із розташуванням військових знаходиться контрольно-пропускний пункт «Золоте». Ось він, його відкрили ще навесні, аби люди могли потрапити із території підконтрольній українській армії на територію підконтрольну бойовикам. Та навпаки. Усі три точки, заявлені для відведення військ, знаходяться на великих шляхах сполучень до окупованої зони. Лінія розмежування має проходити десь тут, на околиці міста Золоте. Населений пункт, 4 з 5 частин якого підконтрольній українській армії, стане сірою зоною.
Дехто місцевих боїться безладу, якщо українські війська відійдуть.
Якщо ми звідси підемо, тут через буквально певний час, через годину, через дві, можуть бути гості з протилежної сторони.
На їхньому ВОПі висить карта. На ній Степанович показує найкоротший шлях, щоб мінські домовленості справді працювали. Треба зайти в Луганськ та Донецьк. Замість такого гібридного і незрозумілого миру.
Це наші землі, це буде правильне рішення мінських домовленостей.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко. ТСН 1+1.